У нас є три спальні кімнати, що дає зручність і комфорт мати кожному свою особисту спальню. Площа становить сто двадцять п'ять квадратних метрів. Три спальні. Дуже шикарне планування, яких практично не буває. Перша спальня у нас дитяча, облаштована диваном, дуже зручним, який розкладається у двоспальне ліжко. Є робочий столик, телевізор, також кондиціонер. Гарні затишні штори. У нас якісні вікна, як ви бачите, дерево, також підвіконня, все в дерев'яному стилі. Запрошую вас прийти зі мною у шикарну господарську спальню. Як ви бачите, у нас ліжечко і шафа, все в дереві, гарне вікно, телевізор і гарний столик для господині, щоб наводила свою красу. Запрошую вас також у дуже інтимну кімнату. Це ванна кімната. Як ви бачите, у нас ванна джакузі, де ви можете після робочого дня прийти, розслабитись, зробити з водички собі масажик, рукомийник, зеркалко, шафа для вашого зберігання речей.